Потап та Настя на Карибах, Юля Верба та Lior, Саша Чистова, Soyana, вірна рузкому soлдату, Shakira. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Став вподобайку, підписуйся, обов'язково коментар для просування ролику і тицяй на дзвіночок, аби не пропускати нові відоси, які виходять кожного дня. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, вриваємось в нові плітки цього дня. Поїхали!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.
Допис від 17 січня. Привіт усім! Дивіться, кого зустрів у Сінт Мартині. Прохання не викладати у соцмережах, бо за ними слідкують. Отже, у нас на Карибах Потап і Настя Каменських були у січні. Я розумію, що хочеться відпочивати, я розумію, що хочеться продовжувати жити, але подвійні стандарти та цинізм. Якщо ви кажете, що усім чоловікам забороняється виїзд, окрім волонтерських проєктів, благодійних концертів і так далі, мені цікаво, Потап давав благодійний концерт кому? В океані, виступаючи для акул та рибок? Ось це те, про що ми з вами говорили. Що через зв'язки з Офісом президента у Потапа немає жодних обмежень. Він може випускати будь-які кліпи про волонтерку, що про це говорили, і роздмухувався скандал навколо, і йому простять, тому що культури відміни не буде, адже він друг Офісу президента. Він буде виступати на Карибах для рибок. Ну, тому що от йому хочеться, тому що він Потап. А ось ті чоловіки, у яких багатодітні сім'ї, яким необхідно забезпечувати фінансово свою сім'ю, вони, наприклад, не можуть виїхати на заробітки, тому що вони не являються друзями Офісу президента. Мені дуже сумно споглядати за цими подвійними стандартами. Як ви до цього відноситесь, напишіть, будь ласка, в коментарях. А я хочу подякувати нашим кошеняткам. Абсолютно нічого не залишиться без уваги. Кошенята, я вам дуже-дуже вдячний за абсолютно унікальніший ексклюзив. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Я гарантую вам анонімність, а ми з вами зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої медійної людини.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Не хочете прокоментувати ваш похід на показ Lior? Верба запитує в аудиторії. Що саме ви хочете почути? Так, я мала запрошення на цей показ, раніше ніколи не була на таких подіях. Пішла.
Прийшла на показ, глянула його, це десь хвилин 10 тривало, і зразу пішла, бо мала з одною людинкою заброньований столик в закладі української кухні. Ви бачили, щоб я виражала захоплення від показу? Я вставила лише один емодзі на ті сторіс. Запитала, як вам такий показ? На тому все закінчилось. Я пішла звідти їсти борщик. А те, що придумають, що мені сподобалось, що я тащилась, висосане з пальця. Я не співала російських пісень, я не організовувала цей захід і не маю ніякого відношення до бренду. Не залишилась на афтерпаті і т.д. І в той же вечір написала, що такі події не для мене зараз. А з одного боку, ніби Верба себе забезпечила алібі. Знаєте, я не при ділах, я просто сходила, 10 хвилин побула і пішла. Ну ми розуміємо, що ти там, Юлічка, була не 10 хвилин. Це перше. По-друге, я не розумію аудиторію Верби. Хто дивиться Вербу? Ну Верба ж, ну просто дуб, розумієте? Ось тут в неї в голові дуб. Це жесть! Люди, на кого ви підписані, кого ви дивитесь? Це просто ж такий високий рівень деградації. Як на мене, це моя особиста думка. Я комусь теж не подобаюсь і хтось мене вважає деградосом. Але Верба – це дуб із усіх можливих дубів. І при цьому аудиторія активно стежить за нею. В чому ж проблема? Бренд одягу Lior продовжує працювати на російському ринку. Розумієте? І в принципі, якщо тебе запрошують, Верба, у мене запитання: навіщо ти взагалі туди йшла, якщо збиралась на 10 хвилин і в тебе були в планах борщик і так далі? Нечиста історія, і однозначно Верба намагається відбілитись, тому що пішла, почиліла, отримала свою порцію задоволення, а потім довелося виправдовуватись перед аудиторією. Хіба не так, Юлю? А? Скажи мені, будь ласка, подобається вона вам, підписані на неї чи ні? І взагалі, кому що відомо про життя Юлі, надсилайте в Директ мого інстаграму. Не менш дивна метаморфоза сталася з українською блогеркою Сашою Чистовою в її телеграм-каналі. Отже, а завтра вы увидите на канале то самое видео, которое я закончила перед посадкой в самолет. Готовы? Пише Саша російською мовою. І тут же наступний пост рекламний, вона рекламує. ЖК Малая Охта, 3 минуты от метро Ладожская, вся инфраструктура центра города, 3 парка рядом, паркинг в подарок при покупке от 60 метров квадратных в 2023 году. Подробнее. Тобто Олександра викладає рекламний пост, який вже проплачено, абсолютно не дбаючи про свою репутацію, не дивлячись на те, що це ЖК, який будується в країні болот.
В країні агресора. Сашо, це взагалі як? Потім вона видаляє цей допис, ніби нічого не бувало, але ж наші кошенята встигнуть скрізь, зроблять скріни. Недаремно є фраза «Інтернет пам'ятає все». Я чекаю від тебе пояснення, мені б хотілося почути, чому ти в своєму Telegram-каналі рекламуєш ЖК російського виробництва. Ой, блін, жесть, жесть, медійні люди України продовжують пробивати дно. Нічого життя не вчить. Якщо казати про дно, то співачка Soyana, в лапках Яна Соломко, це та фіналістка шоу «Холостяк» першого сезону, в синергії творчій із Юрієм Бардашем випускає пісню ННН. І вам не здалося, друзі, це кліп в підтримку російської армії, російського солдата. Той час, коли ти сама з України, твоя кар'єра починалась в Україні, твій шлюб був в Україні, твої діти народжені в Україні. Ай, боже, боже, я дуже-дуже хочу побачити дует Сояни з Ані Лорак. Мені здається, це буде максимально органічно. Ваша думка про це, будь ласка, напишіть в коментарях. І на завершення Shakira, її колишній чоловік Жерар Піке зі своєю новою жінкою перейшов в ресторан. Його звідти вигнали, тому що володар цього ресторана виявився палким шанувальником Shakira. Новина не сама свіжа, але мені ось цікаво. З таким підходом тоді можна накинутись і на колишнього чоловіка Майлі Сайрус. Слухайте, ну це ж їх особиста справа. Я не розумію, коли прихильники беруть на себе відповідальність у випадку з Піке просто через те, що ти прихильник Shakira, прийти і вигнати людину з ресторану. Не знаю, для мене це дикість, можливо, я чогось не розумію. Будь ласка, ваші враження по цій ситуації і взагалі на чиєму ви боці, Жерара Піке чи Shakira при їх розлученні. Ось такі у нас сьогодні плітки. Вподобайка, підписка. А я не прощаюсь. Слава Україні! Разом до перемоги!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.